Україна отримала найвищу оцінку від Європейської комісії у свіжому звіті щодо розширення. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, Україна демонструє прогрес на шляху до членства у Європейському Союзі. Зокрема, у сферах реформ. Глава уряду наголошує, що жодного разу наша країна не отримала негативної оцінки. Відтак, за словами Юлії Свириденко, єврозвіт також відзначає готовність до переговорів і до відкриття переговорних кластерів. Ну і з нами на зв'язку наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяна, вітаю, будь ласка, ну чи все так райдужно було у цьому звіті, чи дійсно там лише похвальба і немає жодного слова критики для України? Будь ласка.
Ну, на жаль, не можна сказати, що Україна отримала найвищу оцінку, тому що, власне, з жодного з пунктів реформ, а звіт Європейського Союзу з розширення включає в себе всі 6 кластерів, на які поділене європейське законодавство, це 35 пунктів, за якими Україна повинна робити реформи і приводити своє законодавство у відповідність до європейського. І, отже, найвищу оцінку ми поки що не отримали за жоден з цих пунктів, тому що ми, власне, знаходимося у процесі інтеграції свого законодавства у законодавство Європейського Союзу. І справжня робота почнеться після відкриття кластерів. Тим не менш, дійсно, цей звіт кращий для України, ніж два попередніх звіти 2023-2024 років. І, власне, якщо навіть в минулого року основна наша оцінка була це деякий прогрес, то зараз з багатьох пунктів Україна дійсно має хороший прогрес і навіть увійшла в четверку держав, які найбільш успішні в реформах на шляху до ЄС. Крім України, туди входять Чорногорія, Албанія та Молдова, яка буде вступати поки що. Європейська комісія все ж розраховує на те, що Молдова та Україна будуть вступати і просуватися на шляху до Європейського Союзу одночасно. Отже, які є проблеми? Тому що, звісно, є критика, не тільки не все райдужно. І найбільша проблема, як і у минулому році це було, але в цьому році динаміка гірша, це сфера боротьби з корупцією. Тут ми маємо обмежений прогрес, констатували у Європейській комісії. І, власне, які заходи рекомендує Європейська комісія Україні на цей рік, щоб виправити ситуацію, це розширення повноважень та збереження незалежності антикорупційних органів, розширити юрисдикцію НАБУ, щоб НАБУ могло розглядати справи, усі справи з великим рівнем ризику, створити запобіжники проти втручання в роботу НАБУ і САП, особливо якщо розслідуються посади з великим рівнем ризику, знову ж таки, корупцію на найвищому рівні, розширити автономію САП для розслідування справ проти народних депутатів, щоб САП могло робити це без узгодження з генеральним прокурором. І також ця вимога продовжується з року в рік, це збільшити кількість суддів у Вищому антикорупційному суді і ухвалити антикорупційну стратегію. Це з основного, що Україні радять. Щодо хорошого, то є дійсно позитивні оцінки в реформі у податковій сфері, у митній сфері, як не дивно, конкурентоздатність бізнесу, створення ринкової економіки, реформи у сфері сільського господарства, реформи у сфері захисту прав споживачів. Це все Європейський Союз розцінює як непоганий рівень. Щодо того, яка країна із держав-кандидатів має найбільшу динаміку, найбільший прогрес за останній рік, а попередній звіт, нагадаю, був оприлюднений 30 жовтня 2024 року, тобто ось 30 жовтня 2024 року найкращий прогрес показала Молдова, яка, власне, з усіх держав, які йдуть до ЄС, показує таку більшу швидкість. І якщо говорити, коли держави-кандидати збираються закінчити перемовини, то сьогодні єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що, наприклад, Чорногорія хоче завершити перемовини про вступ вже до кінця 2026 року, а це значить, що вже за 2 роки у 2028-му Чорногорія може розраховувати на вступ до ЄС, бо на ратифікацію, уже коли завершуються перемовини, на ратифікацію вступу виділяється десь 1,5-2 роки, як показує практика. Албанія хоче завершити перемовини про вступ наприкінці 2027-го, і Україна та Молдова претендують завершити перемовини наприкінці 2028-го. Але, як ми знаємо, український та молдовський, виходить, шлях до Європейського Союзу блокує прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який, власне, не дозволяє відкрити жодного перемовного кластера, незважаючи на готовність. А, до речі, єврокомісари підтвердили, що Україна та Молдова будуть готові відкрити всі кластери вже наприкінці цього місяця. Отже, який рецепт придумали у Європейській комісії? Європейська комісія хоче продовжувати перемовини про вступ до ЄС України та Молдови без відкриття кластерів, і для цього буде просити у Ради ЄС дати відповідний мандат. Ось над цим зараз буде працювати Єврокомісія, тобто на технічному рівні Україна буде продовжувати перемовини. Ось такі в нас сьогодні новини. Я ще можу розповідати багато, але бачу, що час обмежений.
Дякую дуже. Дякую дуже. Тетяна Висоцька з нами на зв'язку про звіт Єврокомісії.